Так оце ж доповідаю вам. От, тридцяте березня, двадцять третя вісімнадцять. У мене в руках рішення міського голови Рівненського про преміювання працівників за підсумками роботи за березень двадцять двадцять два. Преміювання. Хто не знає, хто забув, може, бо без роботи довго, воно зрозуміло, війна в Україні. Олександр Третяк. А ви премії роздаєте. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, ти подиви, які, сука, вони віруючі в закон стали різко. Преміювати за підсумками роботи за березень двадцять двадцять другого року директорів департаментів, начальників само-, самостійних управлінь служб у розмірі, внимание, воздушна тривога, сто вісімдесят відсотків посадового окладу. А посадові оклади там, дай Бог кожному. Нам, вам, нам з вами такі не снили. Слава Богу, я не посадовець. Е, так, директорів департаментів, заступників, начальників самостійних управлінь служб, начальників управлінь у складі департаментів у ро-, у розмірі ста сорока відсотків посадового окладу. Працівники виконавчих органів міської ради у розмірі, що не перевищує сорока п'яти відсотків посадового окладу. Службовці виконавчих органів міської ради, посадовий оклад яких затверджено додатковим додатком п'ятдесят п'ять до вказаної постанови у розмірі, ще не перевищ-, що не перевищує ста відсотків посадового окладу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів преміювати за підсумками роботи за березень двадцять двадцять Шульгу Віктора Олексійовича, начальника управління бюджету і фінансів виконавчого комітету Рівненської міської ради у розмірі ста п'ятдесяти відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки на ранг, за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці. Нарахування та виплати премії за підсумками роботи за березень двадцять двадцять другого року провести в межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці. Міський голова Олександр Третяк. Шановні жителі Рівненщини, вам хер-, герої ізвісні? Я всіх озвучив, я нікого не забув. Преміювання. Пане президенте, ви мені скажіть, це не тягне на державну зраду? Олександр, е, Господи, Володимир Олександрович, я прошу вибачення, це вже дванадцята ночі. Це не тягне на державну зраду, ні? І от у мене питання до навіть Шульги Віктора Олексійовича, начальника управління бюджету і фінансів виконавчого комітету Рівненської міської ради. Ти не вдавишся, ні? От зараз війна. Мені зараз люди пишуть повідомлення. Дайте хоч кусок хліба пришліть допомогу, будь ласка. Дитина помирає з голоду.
От знаєте, що я вам сьогодні теплий Олексій, вже закінчується доба. Я хочу побажати вам, щоб ви ці гроші отримали, нагребли на них їжі, їли, їли, їли і, сука, вдавилися, і здохли, щоб. Бо нам все одно вас прийдеться кудись дівати, закапувати, понимаєте? Якщо ви думаєте, що ви будете сидіти і жирувати і свої оці премії виписувати після війни, ви глибоко помиляєтеся. Лучше самі здохніть. Лучше, сука, здохніть самі. Бо це зробимо за вас ми. Ми вас грохнемо, закопаємо, или посадимо, или повісимо на деревах. На всі сто п'ятдесят відсотків вашої премії.